Всім привіт! В цьому відео буде відео про перепілок. Знаю, що вони вам не так подобаються, як з кроликами, але все одно, можливо, хтось і дивиться мої відео раді перепілок. Напишіть в коментах, да, кому хто дивиться іменно мої відео із-за перепілок. Кому більше цікаво тематика перепілок. Напишіть мені в коментах, можливо, є такі підписники. Ну, все-таки з кроликами вам більше відео подобаються і більше залітають. Ну, все одно, про перепілки теж буду знімати. Тому що є різна аудиторія. Коротше, ближче до діла. Я колись знімав, пам'ятаєте, знімав відео, що тримаю, як можна по максимуму заробляти з перепілок. І там було, що підкладати яйця, тоді годувати чисто кукурузою десь 2 місяці, ну поки не виростуть, і тоді на м'ясо і на продаж. І я вам це знімав відео, і сам я цим захотів зайнятися. Заклав вже інкубатор вчора, якого там числа зараз скажу. 3 числа заклав інкубатор, 3 серпня. І купив клітки. 5 ярусів купив за 400 гривень. Це дуже дешево. Ну там тільки треба на днові поміняти сітку. Я вже купив сітку за там, 4 метри за 240 гривень. Це теж недорого. Сітка, кому цікаво, там на дно 25 на 12, можливо, комусь цікаво, 0,8 мм. Якщо там хтось захоче робити, то таку я брав сітку. І така сама ось тут. Теж така сама. Тому я із-за цього взяв її. Тому що вона хороша і витримує перепілок. Купив клітку, вона розібрана, все розібране. Осталося тільки скрутити. І ще казав там дядько, що треба їх помити і продезінфікувати, тому що казав, що якщо тільки перепілок буде пліснява, то вони зразу гинуть. І в нього так казав, що дуже багато загинуло. Із-за того, що клітки поцвіли. Тому десь на днях буду все там вимивати, все вичищати, скручувати їх. Заказав вже поїлки, теж там щось 200 з чимось гривень виходить. Ну, десь себестоїмость 5 ярусів, десь гривень 900. Це максимум. Не більше. Це недорого, як для 5 ярусів. Ну там клітки набагато менші. Я дуже великі робив клітки. Тому що тут прям дуже огромні клітки для цих перепілок. Зараз я вам покажу. Йдемте туди.
Ось, якщо тут видно. Ось зараз покажу висоту. Ось. Це бокові. Такі. Ну, ви бачите. Ну, тут дуже маленьке. Купив сітку ще. Ось, рулон взяв сітки. І буду десь на днях це все вимивати. Ну, я дуже задоволений покупкою. Я думав робити ще клітку, але думаю, там є один дядько займався, знаю. І вирішили поїхати до нього і спитати, чи не продає. Він за 400 гривень 5 штук, 5 ярусів. Казав, що якщо ще буде треба, то ще можна до нього приїхати і ще продасть. Займався, каже, і перестав займатися, а клітки осталися. Тому я їх поскрутюю, все нормально пороблю і все. Яйця зараз поки що назбируються знову від перепілок. Ще сьогодні докладу, бо я заклав 160 яєць, ще десь 20 влізе, а то й більше. Так що сьогодні ще донесуть, там 20 несуть, то я ще докладу інкубатор. Буде ще відео, як вже вилупляться і вже виростуть, то знімлю вам відео про це, що вони, які вони вже, ну, типа від яйця до великої перепілки. Кому буде цікаво, то можете подивитися. Скоро буде відео, десь через пару місяців. Ну, десь 2 місяці, мені кажеться. 17 днів будуть лупитися і десь днів 40 рости. І тоді підуть на м'ясо, може будуть більші закази і може будуть більше брати м'ясо. Тому що яйцями так не особо беруть. Ну, зараз яєць поки що в мене нема. Подивлюся, як будуть лупитися з цих яєць. Чи нормально, бо перепілки трохи, як я подивився, то трохи, ну подивіться, вони маленькі. В середньому 250 грам. А вони мають бути в середньому 300 грам. Так що трохи вони малуваті. Ну, все одно, вони не дуже такі малі. Якщо десь на м'ясо пустити, то ну, 200 грам десь буде чистої тушки. Це 5 штук кіло. У мене тут є ось 60 штук. І скільки це виходить? 60 штук це скільки кіл? Коротше, десь 12 кілограм м'яса. Це нормально. Якщо продати по 200 гривень, то це 2400. Це зразу відбивається і яйця, і корм, і клітка. За одну закладку. Головне, щоб їх купляли, ці яйця.
Подивіться, зараз більше мені подобається фараон, тому що подивіться, які вони огромні. І не покусані всенькі. Подивіться, вони всі в пір'ї. Тепер дивимося на техасця. І тут просто капець. Всі лисі, всі покусані якісь. Ще я не знаю, які продовжувати тримати. Ну, дві породи я щось не знаю, тримати, не тримати. Може, й буду дві породи тримати. Ну, там вже як піде. Несуться вони, в принципі, однаково. Яєць десь однаково несуть. Десь 23-24 яйці в день. Десь так несуть. Я казав, що 40, 60 перепілок. Ні, нема в мене тут 60, десь штук 50. Може. Десь 50 штук. Щоб вигодувати їх, небагато дуже піде, тому що вони як маленькі, то вони багато не їдять. Десь в мене пішло на ці всі перепілки десь до яйця десь кілограм 5, може трошки там більше, 6-7 там кілограм. Це небагато за 2 місяці. Тоді вони, да, починають вже, як починають нестися, то вони набагато більше їдять. Цю клітку, може, в дальнішому зроблю на 5 корпусів, на 5 ярусів, тому що це дуже високо. Тут геть можна 6 зробити. Ну, 5 буде якраз нормально. Якщо вже дуже буду розширюватись, то зроблю 5 ярусів тут, там 5, це десь штук 200 можна буде тримати. Може й більше. Ну, в принципі, все, що я хотів розказати, розказав. Давав, сипав кукурузи, теж дядько сказав, що якщо дуже багато досипати кукурузи в комбікорм, то будуть яйця ті менші, ті більші. А щоб були однакові, то треба небагато підсипати, то я сиплю дві коробочки кукурузи і чотири коробочки комбікорму. Поміняв трошки їх раціон. І да, і яйця стали трохи більші і, ну, однакові. Более-менее однакові несуть. На цьому все. Будуть ще відео про перепілочки. Коли вже вони, я вже заклав інкубатор, буде повністю відео, там вийде через пару місяців. Кому цікаво, як я буду восстанавливати клітку, там скручувати, все мити, там міняти сітку, пишіть в коментарях, зніму відео і напишіть в коментарях, хто дивиться мої відео і за перепілок. На цьому все. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім пока. До нових зустрічей.